Друзі, всім привіт! Мені часто буває задають питання протягом сезону, чи можна такими от простенькими добривами ходити, типу гумату калію по картоплі, що ви про це думаєте і так далі. От в цьому сезоні, 2025-му, все-таки я перепробував багато добрив, і є такі, знаєте, певні свої спостереження. От в чому взагалі проблема дешевих добрив? Відео саме так і буде називатися. Да все дуже просто. Проблема дешевих добрив в тому, що вони не сильно діють, отак прям зразу, да? Плюс треба постійно з ними ходити. От мене таким ярким прикладом був розсадник полуниці 2023-2024, уже під кінець 2024 року, десь, може, навіть з середини сезону, по саджанцям літо-осінь, я переходжу на Валагро Італія. До цього моменту у мене був чистий лист, по-моєму, Харків його робить. От яка була проблема у нас? По-перше, воно погано розчинялося, по-друге, все-таки, щоб досягнути того ефекту по корінню в саджанцях полуниці, нам треба було хоча б рази три пройти. З інтервалом там тиждень. Тобто, якщо розсада полуниці у нас росла місяць, якщо вона росла місяць, грубо кажучи, з моменту посадки до викопки, тобто до кінцевого споживача, то рази три треба було пройти. З Валагро вистачало два рази максимум. По-перше, воно дуже швидко розчинялося, і воно от показувало фундаментальні результати. Я це бачив навіть по саджанцям, які я вам продавав весною. Тобто їх настільки пізно садили, що там ще було декілька днів вікно і вже почала замерзати земля. І весною разочок пролили, як оце воно все почало там квітнути, зеленіти, розцвітати. Ну, десь вже як оце тепло прийшло. І вони почали непогано накущуватись. Плюс до цього моменту ми фосфор вносили. Тобто, все-таки дешеві добрива вони програють. І вони з'їдають більше часу. Так само я можу сказати і за картоплю. От в сезоні 2025 в мене вже був вибір по добривам. У мене були дорогі від сімейного саду, ті всі нітроамофоски, які роблять Фінляндія, там, Польща, Нідерланди, сировина, ну ви поняли, не дешева. І було просте порівняння з нашими добривами, які мені також відправляли. І на виході, там, де наші добрива були, українського виробництва, картопля була гірша. Не думаю я, що це співпадіння, тому що от навіть взяти ті ділянки, де я ходив з добривами від сімейного саду, ну там картопля на пісках краще, ніж на суглинках на непоганих ділянках, де використовують в основному, в принципі, наші добрива.
Так що дешеві добрива — це не панацея. От від того, щоб, от, знаєте, не було врожаю, да? Просто люди думають чогось, що вони тут раз пройдуться для галочки, в принципі, картопля буде рости. Ні, так не буде. Постійно треба ходити біля всього. І бажано все-таки з непоганими добривами. Кстати, я теж це бачу по часнику. От я зараз сиджу на ділянці, де тітка вирощує часники, і в мене була тут непогана ділянка. От ми весною проходили біля цього часнику і аміачку давали, і те давали. І, ну, кстати, лекція буде пізніше, тому що зараз трохи йде часу на різного роду відео, все-таки закінчення сезону. І в мене п'ятерка, шестерка в основному тут була на цьому городі, да? І виходить, що ну, була четверка, ну тройки було небагато. Небагато було тройки. В неї часник вроді би і непоганий стояв, да, там маса, все зелене, все красиво, а от все-таки калібр був менший. Тому що не ходили біля нього. Тому що раз так, знаєте, сипнули там того попіла і з нітроамофоскою посадили, і все, кінець. Тобто, ну, ми помічаємо, що да, дійсно воно от по часнику все працює. В моменті ти не помічаєш, ти помічаєш тоді вже, коли ти урожай викопуєш. Візуально так от зразу ти не зрозумієш, що ти там походив, походив непоганими добривами, там 10 днів пройшло, так воно нічого і не помінялось вроді би візуально. Ні, треба дивитися, що от по врожаю виходить. І тоді вже все стає на свої місця. У мене таких от прикладів, ну, багато, бачите, і полуниця, і картопля, і часник, там, навіть помідорів батьків, давайте цю тему також затронемо. Чому вони такі стоять жирні, чому вони такі стоять гарні, чому їх отак от на кущах багато? А це при тому, що це земля не врожайна. Це земля не чорнозем, це земля не легка, вона важка насамперед. Да, є там ділянки, де полуниця росла краще, там помідори теж стоять непогані. Ну, в принципі, у батьків помідори стоять непогані, якщо не рахувати ту низину, де вони їх посадили і вони просто там замокли. А де стояли всі на горбах там і так далі, там нормальні, там з куща мінімум кілограм. Якщо я от згадую теж себе, як ми коли ще оцією сливкою голландською займалися, да? Я от пам'ятаю, як батько ходив біля помідорів і як ми з мамкою ходили. А от ми, помню, ще як зараз помню, заколотили бочку, це навіть, кстати, відео на каналі є. Гумусу заколотили, значить, ми бочку. Да, це той самий ж, коротше, гумат калію, да? Все, раз прикормили, і все, у нас будуть помідори. А фігушки, отака дуля, отакі висіли, як у кота яйця. На тих кущах. Ми думали, блін, да що ж насіння, може ділянка. Це, кстати, з того моменту ми оці голландські перестали купляти.
А батько ходив, навіть з чистим листом, но ходив часто, і все-таки він от помідори збирав. І кущі були гарні, і в зав'язі було багато, і так далі. І тоді якраз ті помідори його і заробляли, там було, по-моєму, пару грядок. Це, ну, старі мої відео 2023 року на моєму каналі. Ви можете їх просто подивитися, в чому різниця. Я там показував, що буває, як от дешеву нітроамофоску засипаєш, да, от, українську купили, да, викопуємо помідори, а вона навіть не розчинилася за сезон. Ви можете подивитися ці всі відео, вони є на каналі. Тому я от прийшов до висновку, що да, ціни, звісно, кусаються у нас на добрива в Україні. Да вони не такі то високі ті ціни, просто що людей грошей тих таких немає. Да? Ну, там хай тих 3 тисячі пенсія, зарплата, бабульки там треба посадити там тих помідорів. Ну, то понятно, що вона не буде купляти дорогущі добрива. Вона скаже: да нафіг воно мені треба, я пойду собі куплю там в АТБ тих помідорів і мені по грошам вийде те саме. Но все-таки, якщо ти вирощуєш хоча б і маєш певний об'єм, і це твої, ну, хоча б якийсь дохід, да, то треба все-таки дивитись в сторону непоганих добрив. І взагалі, ну, таку альтернативу знайти, і ціна вроді би не така уж і захмарна, ну і щоб по якості були хороші. Так що от в Україні такі добрива, ну, нелегко знайти, на жаль. От в Валагро, якщо брати, от, наприклад, розчинне добриво, да, от, під корінь полити там і так далі, там, чи даже Яра Міла, да, от, вроді би вони теж дорогі, але ось даже взяти Артура, який займається, ну там серйозна плантація стоїть і буде ще більше. Ну, його тільки Яраміла добрива. Тобто, все-таки воно окупляється, якщо особливо ти от знаєш, що за чим робити. Тому, друзі, стосовно дешевих добрив, я думаю, питання вирішене. Тему я розкрив, приклади вам накидав із своєї такої практики навіть за останні 3 роки. Ви просто можете передивитися всі старі мої відео, і там буде все понятно. По цій причині, як кажуть, дешева рибка, погана юшка. Но не завжди так. Не завжди так. І є виключення. От якщо взяти навіть хімію сімейного саду, там проти хруща, наприклад, у полуниці, ну, це всі фунгіциди, вони не такі дорогі, вони, по суті, на ринку вони не такі вже і, сказати би, дорогі, ну і не супердешеві. Ну, достатньо такі дешеві, я б сказав би, але вони ефективні. Тобто не завжди це правило дешева рибка, погана юшка. Треба дивитися в суть, от як воно працює. А щоб подивитися, як воно працює, треба практика. Без неї ніяк. От я, от, маючи практичний досвід, от так оці всі трошки фірми перетасував, перепробував, ну, у мене є свій список добрив, які я хотів би, наприклад, може, пізніше вам і зачитаю на каналі. Ну, я думаю, це буде більш тема зими, тому що все-таки зараз закінчення сезону і є певні ще проекти по реалізації, ну, на цьому каналі. Все-таки осінь — це збір врожаю або закінчення збору врожаю, друзі. А якщо відео для вас було корисним, можете просто поставити лайк.